Житомирська обласна та міська ради спільно з Бердичівською міською радою створили фотовиставку «Жінка мрії, жінка мріє». Проєкт покликаний підтримати військовослужбовиць, які стали на захист України.
Презентація цієї фотовиставки відбулася напередодні двадцять четвертого лютого у Житомирі, аби підкреслити важливу роль жіноцтва під час війни та загалом вкотре привернути увагу світової спільноти до війни в Україні.
Сьогодні жінки у війську призначаються на офіцерські посади, виконують бойові завдання, керують високоточною зброєю та доводять, що вони не слабка стать.
Мета цього фотопроєкту – не лише висвітлити роль і внесок жінок та дівчат у виконання почесного обов'язку захисту країни, але й продемонструвати їхнє прагнення до миру і бажання будувати щасливе майбутнє України. Надзвичайно важливим є посилення голосу жінок військових в інформаційному просторі під час війни, привернення уваги до проблем гендерної рівності у війську.
Для участі у фотопроєкті запросили захисниць дев'яносто п'ятої та двадцять шостої бригад Зе Ес У, які базуються на території Житомирської області.
Ці військовослужбовиці мають різні військові спеціальності та звання, виконують бойові завдання різного характеру та рівня складності пліч-опліч із чоловіками. Це звичайні і водночас надзвичайні жінки і дівчата, а їхні мрії прості і життєствердні.
Виставку вже презентували у Житомирі, Бердичеві та у Верховній Раді України. Згодом фото побачать жителі інших областей нашої держави, а також їх експонують за кордоном. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.